Юрію, чому AGROKALINA на виставці Agritechnica-2023?
Ми беремо участь на цій виставці вже в другий раз. Перший раз ми брали у 2019 році, і зараз ми знову беремо участь в цій виставці. Це дуже важливо для нас, так як ми обрали курс працювати не тільки в Україні, але й за її межами. Європейські країни – це якраз те, що підходить для нашої техніки, бо ми маємо приблизно однакові ґрунти і приблизно однакові погодні умови. І це дуже важливий ринок для нас. Ми розвиваємо і хочемо, щоб наші продукти також працювали в країнах не тільки України, але й в європейських країнах також. І, звісно, після першої виставки, коли ми прийняли участь у 2019 році, у нас з'явилося більше дилерів, ніж було до того. І протягом цих років ми розвивали це направлення. І зараз не зупиняємося на досягнутому. Багато дилерів, які вже працюють, відвідали вже наш стенд протягом цих днів на виставці. І ми мали багато розмов про покращення продуктів, про розвиток надалі, як ми будемо розвиватися далі, які продукти будуть розвиватися. Кожен із цих європейських ринків по країнах він різний. Десь на якихось ринках краще продаються ротаційні борони, на якихось ринках краще дискатори продаються, на які деякі ринки є, що краще сівалки продаються для no-till технології та strip-till культиватори. Ця вся техніка присутня, і ми її показуємо тут. Ми зараз знаходимося в 12-му павільйоні, це основний павільйон, де знаходяться найбільші компанії виробників сільськогосподарських машин, сівалок і підготовка ґрунту. І ми серед них, ми раді, що ми тут.
Власне, з якими машинами та чому саме з ними ви берете участь на даному заході?
Ну, ми на цій виставці представили чотири агрегати: strip-till культиватор, це ротаційна борона, сівалка Касі ДМС і дискатор на квадратній стиці. Ці агрегати всі стали популярними в Україні. Особливо ротаційна борона, вона стала найпопулярнішим агрегатом Агрокалини. А зараз, так як змінились трошки Ситуація в Україні зараз першою машиною, яка продається найбільше, стали дискатори Дефт і сівалки Касі. От і ми вирішили три самих популярних агрегати, які ми в Україні продаємо, показувати їх тут. І, звісно, це було правильне рішення, так як ми бачимо, зацікавленість найбільше якраз по цих трьох агрегатах так і є тут. Четвертий агрегат, це який є агрегат для степільного обробітку ґрунту, він почав бути популярним недавно. Хоча ми великий час вже тестували цю машину на полях в Україні, а зараз ми її представляємо вже. Після того, як ми її почали продавати в Румунії, у нас було тільки дві моделі 4 і 18, 4 і 8 метра. А зараз на прохання фермерів ми вже зробили 12-рядну і 16-рядну таку машину. І ці вже ряд культиваторів для полосової обробітку ґрунту продається досить гарно, особливо на ринку Румунії.
Які основні відмінності у вимогах до техніки європейських та українських аграріїв?
Особливо відмінностей немає. Всі хочуть отримувати якісну сільськогосподарську техніку. Що стосується ринку Європи, вимог в них трошки більше, ніж в українських фермерів, так як вони хочуть, щоб техніка була дуже зручна у використанні, вона щоб швидко складалась, розкладалась, переводилась з транспортного положення в робоче дуже швидко, була зручна в використанні. Пов'язано з тим, що багато європейських фермерів працюють самі на цій техніці, і це, напевно, це сама більша така причина. Що стосується, чим ми відрізняємося від конкурентів, звісно, це ми відрізняємося. Перше, це ціна. У нас набагато дешевші агрегати, але ці агрегати по функціоналу не відлічаються, по деяким навіть краще. Ми завжди використовуємо якісні комплектуючі, якісні матеріали, якісні підшипники. Ті самі компанії, які роблять для нас, ті самі компанії ми роблять і для всіх європейських машин-аналогів таких самих. І ми розуміємо, що в нас машини нічим не гірші за інші відомі бренди, але вони вже досить довго на ринку, ми трошки менше, але у нас все попереду, і я впевнений, що наші будуть такі самі ж відомі, як і їхні.
Які у вас прогнози на наступний рік?
На наступний рік у нас оптимістичні прогнози, так як у нас компанія до всіх проблем ставиться з оптимізмом. І ми Вважаємо, що буде все добре в Україні, фермери будуть отримувати трошки більше грошей за свій урожай, а ми будемо раді запропонувати їм техніку, щоб вони досягали цих урожаїв.
Які основні тренди у машинобудуванні?
Основні тренди машинобудування, я вважаю, це зараз це на ресурсозберігаючі технології, менше обробляти землю, відноситись до землі краще, щоб зберегти її родючість. І через це ми бачимо дуже багато агрегатів для прямого посіву, для технологій no-till, strip-till. Це нові технології, які будуть розвиватися і які кожен рік їх стає машин для цієї технології більше, більше і більше. І я думаю, екологічність, енергозбереження, відновлення родючості ґрунту – це самі основні тренди, які актуальні на сьогоднішній день.
В яких країнах Європи ви вже працюєте і в яких плануєте виходити в майбутньому?
Ми працюємо зараз на ринку Франції, Германії, Польща, Румунія, Молдова, Литва, Латвія, Угорщина і Болгарія. Це всі ринки, на яких ми присутні. Всі ці дилери в цих країнах, які я назвав, вони вже приходили на наш стенд, ми розмовляли, вони задоволені і розуміють, що є перспектива працювати, і бачать нашу номенклатуру, наші новинки, і вони розуміють, що перспектива співпраці є.